Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай! Ой, дивіться, хто йде! Вітайте оплесками! Зробіть коло, будь ласка, дайте ходу Святому Миколаю!
Покажіть, як ви зустрічаєте Святого Миколая. Щось холодненько, холодненько. Дякую вам, дякую за теплу зустріч. Добрий вечір всім, всім, всім. І дорослим, і малим. Яке гарне та чудове місто я завітав. Тому скажу: мир вашому місту! Нехай щастя завжди панує в ньому. Шановні баштанці, я дуже багато чув про ваше місто чудове. Тому, шановні присутні, шановні гості, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Будьте здорові, щасливі, багаті! Хай мир панує в кожній хаті.
Дякуємо, Святий Миколаю, за щирі вітання. Кажуть, у кожної дорослої людини живе маленька дитина. Ми завжди згадуємо про це на свята, особливо на новорічні. І скільки б нам років не було, ми всі чекаємо на святкові урочистості, несподіванки і, звичайно, подарунки. Однак найбільше прагнуть див побачити і здійснення мрій – це наші маленькі діти. А ще вони хочуть, щоб наша красуня ялинка засяяла яскравими вогниками.
Знаю, знаю, і тому я тут, щоб ялинонька в Баштанці вогнями засвітилася і всі на святі новорічнім веселилася. Гарна красуня ялинка у нас, правда гарна? А ви хочете, щоб вона вогнями засвітилася? Тоді будете мені допомагати. Ви згодні? Значить, я рахую до трьох, а ви кажете два магічних слова. Ялинка гори. Я рахую до трьох. Раз, два, три, а ви кажете? Так. Давайте потренуємося з вами. Раз, два, три.
Ні, друзі, так не піде. Так ми з вами до ранку ялинку не запалимо. Надо сказати магічні слова так, щоб наші сусіди новобужани почули, як баштанці запалюють вогники на новорічній ялинці. Я зараз візьму свій магічний посох, і ваші магічні слова дозволять нам запалити ялинку. Тому давайте. Раз, два, три. Гори! Не горить, бачите, ялинка наша. Значить, погано ми сказали. Давайте ще разочок. Раз, два, три.
Ялиночка, гори!
Свято розпочалося. Давайте веселитись, танцювати і співати. Запрошую всіх, і дорослих, і малих, в коло танцювальне дружно стати. Весело й завзяти навколо ялиноньки танцювати. Пошли.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики, сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво він створити зміг для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, тік-тік-тік, он який потішний новий рік. Зайчики, сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики, сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, Рок, снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь і віник, тік-тік-тік, он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік, це найкраще свято новий рік.
Молодці! Молодці всі! А зараз для вас усіх співає талановита Анастасія Кротова. Зустрічайте її!